Всім привіт, це Дері, але єдине, що шматками так воно нарізано. Я вже розповідала про Дері, це одне з моїх улюблених місць, це Північна Ірландія, хто не знає. Ну, мені здається, що всі, хто живе у Доніголі, знає, <laughs> що це Північна Ірландія. Мені дуже подобається. Ой, сказала б, як ну, наші їздять туди, і якщо сказати, ви ж там обережно, що ж ви викладаєте фото і відео в соціальній мережі, так вас можуть спіймати. На це мені всі, просто як один, всі наші люди під тимчасовим захистом кажуть, в нас британська віза, а тебе б треба перевірити. А чого сміюся, бо, ну що тут сказати? По-перше, я отримувала британську візу, це не так просто. І моя подруга теж дружина ірландця, і теж вона на той час була така близенька до того, щоб отримати громадянство, і їй відмовили. Ну, мені не відмовили. Ну, отримати візу, якщо ви під тимчасовим захистом у Ірландії, я не знаю, як це можна. Це такий шлях, що вам її просто ніхто не дадуть, так що будь-яка людина, яка стикалася з цим, вам не повірить. Ну і, звичайно, що тут справа не в тому, чи вірять вам, чи не вірять, справа в тому, що вам скаже поліцейський, коли вас спіймає. А там вони, я бачу, що суворі, там і штрафи на скло кладуть, і не можна так їздити <laughs> на території північної. Я сміюся, бо справді, от тільки не там припаркувався, штраф, вони <laughs> стоять там. Я це бачила просто. Так що будьте обережні, шановні. Справа ж не в нас, вірю, не вірю. Так, з одного боку написано Дері, і називають його Дері, бо старовинна ірландська назва – це старовинне ірландське місце Дорі, це гельською. З іншого боку Лондондері. І треба теж з цим бути обережним. Краще не казати в нашій <laughs> частині Ірландії, що ви Лондондері, що ви були у Лондондері. Так, це все, що я так передумова хотіла сказати. Мене запитали, що різного між людьми, ірландцями з Північної Ірландії і Республіки Ірландії, і запропонували оминути тему католики-протестанти. Ну, я трошки про це скажу. Чого там оминати, правда?
І в мене був конфуз, бо я не уявляю, що між ними, окрім політичних вподобань і політичного шляху, який вони обрали, що між ними різного. Мені вони одна нація. Я запитала свого чоловіка, от поки їхала, він такий дуже спокійний, неемоційний ірландець, я б сказала, холодний. Ми не сварились всі роки. Ніколи. Просто <laughs> ніколи. Бо не було приводу. Тобто він дуже спокійна людина. Ну, ви ж бачите, що я людина емоційна. Так ось, я його запитала, що різне, і він сказав, все обурливо так, витягаючи шию, як гусак. Звичайно, що ми дуже різні. І я кажу, ну, у вас різні політичні вподобання. Він каже, ну так. Ну, я єдине, що згодна, що це дуже суттєво. Починаємо з кухні, культури, мови. Ну, мова не вивчається тут, ірландська. І якщо 67% так записано, ви можете подивитись у Вікіпедії, у графстві Donegal розмовляє ірландською, то тут її просто не вивчають в школі. Її не знають. Потім їжа одна і та сама, одні та ті самі в них вподобання в їжі, і вони вважають, це така в них спільна кухня. Там є трошечки відмінності, мені здається, що картоплю ще додають в ірландський сніданок. Ну, то таке. Там shepherd pie, от stew я не знаю. Англійці, я думаю, що теж. Перекладається як тушковане щось. Потім. Ну, мені здається, що менший акцент на пісні такі, які мені здавалися кантрі багато часу. Це такі ірландські пісні національні. Тут буде менший акцент, вони більш сучасно будуть музику слухати. Окрім цього, одяг однаковий і вподобання в молодих дівчат однакові. Це така засмага штучна і вії. І накладні нігті. Я про це вже казала. Тут це так модно. Я зараз не засуджую, для мене це дивно, що це вважається гарним. Ну, для них дивно, що я в золоті ходжу. Тобто для <laughs> них я не менш дивна, але вони чемні люди, вони мені цього не кажуть. Тільки мій бос з мене сережки знімав. Ну, зараз в мене чарівна полька. Вона нічого не знімається, я можу як мумба-юмба ходити нарешті, <laughs> нарешті. Дякувати Богу.
Так, бо мені дуже це все подобається. Ну, що ж, комусь штучні вії, комусь це. Чоловіки так само вдягнені. Вибачте, я скажу це. Мені вони взагалі всі здаються неохайними. Між іншим, вони будуть скаржитися один на одному. Скаржитися, казати, що це Північна Ірландія, там гірша. Ну, я їх розумію, всю їх біль. Це ми зараз приїхали в католицький квартал, і ви бачите графіті їх героїв. І будуть прапори Ірландії, і написано, що це Free Derry, вільний Дері. І там стіною воно розмежовується, по стіні можна ходити, це як вулиця. Бобі Санд там буде далі. О, от Free Derry. Так ось, стіною розмежовується, і стіна закривається на ніч. Це коли їх труїли, вони он маски вдягали. Чи як це називається? Саме ці католицькі райони, зі стіни, до речі, пушки направлені на католицькі райони. Я думала, що Дері наполовину є республіка довгий час. А вам кажу, треба обережно, правда? <laughs> Ну, коли вже я дійшла до громадянства, я не їздила роки зо два туди. Уявляєте, як я сумувала. Я люблю Дері. І дуже цікаво спостерігати за цим всім. Так ось, не то, що воно більш велике. Я супротив люблю. Розумію його дуже добре і поважаю. Поліція, не поліція, а армія війшла, коли була кровава неділя, то поліція війшла в католицькі райони і почала стріляти по людям дуже невправно, там відривала частину обличчя людям від пострілу. Язик звисав, ви уявіть собі просто, правда? І кадри, вони, оця стіна, ну вона там протягом міста. І там буде ще такий міст миру. Ну, я не знаю, чи вони всі задоволені. Тобто ми бачимо зараз величезну трагедію людей, що в них забрали їх старовинне місто, частину їх землі, які їх справді історичні землі. Вони давня нація, древня, з древньою культурою, на жаль, не все зберіглося. Але всі свята, оці всі кельтські, міфологія вони подарували світу. Саме ірландці, і шотландці, і уельці. Ну, це ми вже в ресторан прийшли. Улюблений в Дері. Так. Мені здається, що всі свої дні народження я тут провела. Він наполовину італійський. Ну, італійську кухню ми ніколи не замовляли. Краща індійська кухня. До речі, в Ірландії ж популярна індійська кухня, бо це колонія, ну, як і у Британії, бо це колишня колонія Британії. Ну, а Ірландія теж, на жаль, була колонією. Про це ж ми й говоримо. Так, і трошечки про релігію, і буду закруглятися. Релігія різна, як ми розуміємо. Одні протестанти, інші католики. Ну, мені так здається, я, можливо, помиляюсь, я не впевнена, послухайте мене. Ну, мені так здається, що тут справа не в саме релігійних вподобаннях. А тут справа в іншому, в політичних вподобаннях. Бо одна частина підтримує незалежність Ірландії. Ну, ви, як розумієте, я теж. І справа не в чоловіках навколо мене ірландських. Справа в тому, що я в це вірю. Я нічого проти не маю британців. Ну, я розумію, що в своїй хаті своя правда, своя воля, що це древня нація з древньою культурою.
Same. It's the same, don't worry.
І я бачу красу світа у різноманітті культур. Ну і, звичайно, як українка, я підтримую свободу. До речі, прапори Палестини і в Північній, і в Республіці Ірландії. В Страбані, от я була нещодавно, там теж висів. Тобто вони всі розуміють волю. Дай їм Бог єдності і добробуту. Дякую вам за увагу. Ну і щось буде далі цікаве.